Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Медовик. І сьогодні у нас на огляді вулик ППУ, виробник Профільєр. Український виробник, місто Дніпро, виготовляє ось такі вулики. Що ми з вами подивимось? До речі, в мене на каналі вже є огляд самого ППУ, там, де я його намагався зламати. Огляд я додаю у відео нижче там за списком рекомендацій, подивіться, будь ласка. А також є детальний огляд самого донця, тому ми не будемо його розглядати. Ви можете в окремому відео подивитись само дно разом із прильоткою та льотковим загороджувачем. Значить, я хочу перше за все звернути на якість цього матеріалу, на якість лиття, а також пізніше ми подивимось з вами на ці вулики в порівнянні з іншими вуликами через рік експлуатації, тобто повністю в сезоні. Ми зараз бачимо, як виглядає новий комплект, що все щільненько, все рівненько, чи будуть там якісь зазори, чи не будуть, ми подивимось. Також звертаю увагу на те, що реально якість цього матеріалу дуже висока. Одною з особливостей являється також використання виробником отаких от металевих додаткових опорів, які дозволяють нам рознімати корпус з магазином за допомогою звичайної металевої стамески, щоб нічого не зіпсувалось. Якість лиття всередині ви можете бачити, вона просто, просто суперова, ніяких немає пухирців, ніяких пошкоджень, немає такого місця, де могли би, знаєте, там якісь грибки чи хвороби, щось там розмножуватись. Повністю гладенька поверхня, яка не потребує ніяких додаткових обробіток. Також є спеціальна, якщо я не помиляюсь, то 7 шарів фанера, яка дозволяє, ось її отут от краще видно, яка дозволяє нам також не боятись дуже якісно працювати з самими рамками. Тобто рамки сюди, якщо і прилипають, у звичайних якихось там ППУ кустарщини, вони можуть відривати навіть сам ППУ куточками. Ви це також в цьому відео побачите, але не на цьому вулику, тому що тут все дійсно продумано. Це є, поверхня гладенька. Щодо самої поверхні зовні. Виробник надає в комплекті до самого вулика інструкцію, де рекомендує, яким чином його правильно підготувати до експлуатації, як зібрати само донце, як прикрутити прильотку, а також є рекомендації щодо підготовки самої поверхні до фарбування. Для того, щоб поверхня зберігалась постійно неушкодженою від ультрафіолету, нам необхідно її пофарбувати. Тому На початку перед фарбуванням нам потрібно обробити її окропом, тобто взяти чайник, закип'ятити воду і полити на поверхню. Після того, як ми пролили на поверхню, ще і беремо ганчірочкою потерли, тому що той віск, яким змазують форми, він залишається на поверхні самого ППУ. Щоб він, коли ми будемо ще проходити наждачкою 240 зерно, збивати оцей глянець, щоб віск не забивав цю наждачку, ми її попередньо змиваємо окропом. І таким чином ми можемо з вами бачити, що поверхня після підготовки до фарбування нам потрібно забезпечити не таку прям мочалку, стерти до шорсткої поверхні, а просто зняти трошки глянець. Тому це дійсно трошки. І після цього можна вже фарбувати. Ну, як на мене, саме оця поверхня, де структура дерева позначена, от вона викликає більше складнощів з тертям наждачкою, тому що ну, вона рельєфна. То оці от місця треба вже наждачку там на поролоновій губці або пальцями якось так от проходити для того, щоб тут теж зняти цей глянець. Отут на цих поверхнях тут все бездоганно, все проходить ідеально. Корпус 300 мм, 10 рамок. Також є інші розміри, ви можете побачити на сайті і замовити. Я посилання на ці вулики на сайт виробника Профільєр залишаю під цим відео. І також комплектуємо без проблем магазинами. Ви можете також їх придбати, або магазини ППУ, або навіть дерев'яні. Я і так роблю, комбіную, ставлю на сезон дерев'яні магазини. І таким чином ми можемо з вами зібрати меду, мати вулик, який буде слугувати необмежений термін, а особливо з таким донцем. Так що, які у вас є запитання, будь ласка, пишіть. А тепер підемо до тих вуликів, які вже введені в експлуатацію, і реально побачимо, як вони працюють, чи є якісь недоліки, чи є якісь пошкодження, як тримається фарба. Все це побачимо і порівняємо також трошки з іншим вуликом ППУ. Так, ну що ж, друзі, давайте подивимось тепер на результати після тривалого терміну експлуатації. Рік – це зима, весна, літо, ультрафіолетові промені, різні умови, дощ, вітер, сніг, морози. Все це впливало повністю на весь вулик. Ми бачимо, що ніяких зазорів не утворилося між рамкою прильотки і самим корпусом. Нічого не поламалось, нічого не зіпсувалось, все працює. Всі перегородки, всі повністю засувки на прильотках, все працює. Я використовував в даному випадку вентиляцію також і через верхній льоток. У мене прикручено саморізом, чорним саморізом, звичайним в ППУ прикручені отакі стаканчики. Нічого з ними не відбувається, ніякої руйнації, ніяких викришувань, нічого цього немає. По фарбі дивимось на стан вуликів, я зараз покажу ближче.
Ви бачите і саму якість фарбування, і якість, як воно реально тримається. Ніде немає ніяких шелушинь, пошкоджень, нічого не відвалилося. Крім того, я показую вам дах цього вулика. Він не накритий в мене ніяким металом. Ось так вони стояли зиму, ось так вони стояли літо, дощі. Ну, єдині недоліки — це декоративні моменти. Тобто, бачите, я поставив магазини з прополісом. Це прополіс поприлипав до кришки. Але ж дивіться, коли я прополіс відірвав, фарба залишилась на самій кришці. Тобто немає такого місця, щоб воно відірвалося разом із прополісом. Ну, ще один недолік декоративний — це те, що я пофарбував жовтий колір, він більш світліший за зелений, і ми бачимо просто так візуально є якісь цяточки. Але ж вони є і на інших вуликах, тому що це така технологія, такі моменти, що ну, часто буває, що на дах щось поставив з прополісом, і воно залишається, або там впаде якась ягода, чи пташка мимо пролітала і так далі. Значить, тепер дивимось на внутрішню поверхню. Дивитись на вулики на виставках дуже класно, але от як вони в експлуатації, ми можемо бачити реально от на такому відео. Значить, ну перше, давайте перед тим, як я відкрив кришку, я покажу вам, як прилягає сама кришка до вулика. Ви бачите, що в неї немає, це я не притиснув, немає ніяких зазорів, вона не стає дугою ні тут, ні посередині. Дивіться, немає зазору, немає такої дуги. Чому вона взагалі з'являється? Тому що ті, хто постійно дує на холодну воду і кажуть, що ці кришки здуває, в них чомусь їх постійно здуває. Я не знаю, в мене не здуває. А чому не здуває? Тому що, дивіться, коли я кладу на сам вулик плівку, вона створює додаткові мікрони і додаткову силу тертя прилягання до самої кришки. Цей зазор, який там є технологічно, він вибирається і виходить такий з натягом, посадка з натягом. Це зусилля, воно досить таке нормальне. І для того, щоб зірвало кришку, потрібен тільки ураган. У мене за всю зиму жодного разу кришку не зняло. Я не брешу, як є, тому в мене нічого зверху не лежить. Якщо ви кладете зверху якусь фігню, типу кирпичі, постійно там якусь цеглину, кирпичину, щось кладуть і кладуть і кладуть. Оце кладуть, знімають, кладуть, знімають. Воно лежить, ультрафіолет, температурні режими, зміна, воно продавлює середину за законами фізики, і то все вигинається. Тому в мене нічого не вигинається, тому що я нічого не кладу. А якщо і класти, то треба розподілити по кутах, бажано розподілити. Ну і можу вам такий лайфхак сказати, якщо сам буду придавлювати, може вітри будуть сильніші, то насипаєте зіп-пакетик піску або звичайний пакетик піску, ну звичайний він не так декоративно класно виглядає.
Насипаєте зіп-пакетик піску і кладете на куточок вулика. Таким чином ви зможете забезпечити щільне притискання і так далі. Значить, от вулик я цей відкривав, цей не відкривав, от ось, аж тільки відкрився. Коротше, зусилля певне є. Далі, дах, сам дах. Що в мене? Вентиляцію я не робив верхню, хоча отвори під вентиляцію тут присутні, можна просто розрізати ножем. Тут досить тоненька стіночка в цьому литті, її можна навіть пальцем проткнути, але я цього не робив. Поставити туди сіточку і можете класти холстину, і через холстину буде вентиляція у вас. Значить, я її просто не робив. Далі, друзі, дуже цікавий момент, основний, як я вважаю, на який треба звернути увагу. Це стан оцієї поверхні вулика ППУ в момент, коли ми користуємось влітку. Тут стоїть магазин, він прилипає прополісом, тут прилипає, його дуже щільно заробляють. Також можуть рамки з'єднувати гніздові з магазинними. Тут ще є, коротше кажучи, майже не відірвати, да, руками не знімається. То потрібно використовувати стамеску. Що ми робимо? Отут в вулику в цьому є металева пластина, ось вона, ми її тут бачимо. Запам'ятали, що просто там на 5, 6, 7 сантиметрів від куточка можна працювати. Вставляєте стамеску і відриваєте, тобто немає ніяких пошкоджень. А тепер я вам показую весь вулик, подивіться, щоб не було такого, що я там показав здалеку або щось іще. Дивіться, повністю цілі всі поверхні, абсолютно цілі всі куточки. Я не просто так це вам показую, зараз я вам покажу дещо інше. Подивіться, немає ніяких пошкоджень. Вулик був в інтенсивному використанні, інтенсивно використовувався. Значить, все добре. Так само по фарбі, дивіться. Фарба, значить, донце. Я показував вже в іншому огляді самого дна, що кліщ сипеться. Це в мене найзакліщеніша сім'я, тому що тут не було безрозплодного періоду, тому така картина. В інших сім'ях в мене взагалі немає кліща вже. Значить, все це працює. По дну я вже огляд робив, окреме відео ви можете побачити, я внизу додаю. По дну короткий висновок: це дно вічне, досить якісне. Саме дно просто супер. Є деякі нюанси по пилкозбірнику, тобто потребує маленького доопрацювання. Ну тут ще раз повторюсь по стінках. Бачите, стінка вулика 35 мм, все по стандарту. Якість лиття бездоганна, це ви бачили на самому огляді ще на початку. А тепер дивіться, я вам покажу інший вулик іншого виробника, який я більше брати не буду. А це я вам показую вулик іншого виробника. Бачите, що сталося?
Повністю відвалився куточок, і це не стамескою я його зачепив. Ні, я тут не працював стамескою, тут стінки вулика набагато тонші. Дивіться, що з ними відбувається. Я на них натискаю, вони гуляють туди-сюди. Крім того, що виглядає тут начебто такий самий розмір, але там є отакий прилівчик, виштамповка, якби форма, і там реально стінка ну, на 10 мм, а може й 12 тонша. Крім того, якість лиття дуже погана, там є раковини і всередині, і отут по самому вулику. Дивіться, якщо порівнювати поверхню, якість відливу, я не знаю навіть, що це. Якість відливу не дуже. Отака якість. З раковинками і так далі. Тут такого немає. Тут є чиста поверхня, яка бездоганно відлита. Ну і отакий скол, десь я зберігаю той куточок, не знаю, де він вже загубився, хочу його приклеїти, щоб він був. Отут я стамескою трошки заходив, але ну, є деякі пошкодження є. До речі, є ще такий нюанс, буває потрібно оцю рамку крайню теж якби зрушити з місця. І ми опираємось отак стамескою, і отут можуть бути теж якісь проблеми. Тому в ППУ бажано плоскою стороною отак відривати, або там якось по-іншому. Значить, в цих вуликах я навіть і не задумувався, беру отак і роблю, тому що дійсно дуже-дуже щільне лиття. Ну, от такий огляд, якби показав вам нюанси. Не те, що нахвалюю, я показую реально, наскільки він якісний. І я здивований, не просто так кажу, що от дивіться, який якісний, тому що отакі речі, які там по всьому вулику виступають, там видно, що з ним не так, і товщина стінок, і якість лиття, і все інше. Тобто, ну, це така іграшка, те, що можна самому зробити, купивши в магазині от ті піноборд і так далі. Вирізати, збити, і, ну, як роблять ППС. Тобто я не знаю за це ППУ, тим більше ще нюанс по ППУ. Коли ППУ неякісно відлитий, немає певної такої, так скажемо, міцності, а він може бути трохи м'якіший. Ну, це іначе не м'який все ж таки. Є місця в нього, де він м'який, але, в принципі, твердий. Значить, от і коли він м'який, коли там неправильне співвідношення компонентів, тоді він може ще і виділяти шкідливі речовини.
у повітря, в мед, рамки і так далі. То, в принципі, цей може не виділяє, але якість мені його не подобається. Тому, бачачи отаке, я дуже здивований якістю вуликів Профільєр, які мене задовільнили у всіх потребах. Єдине, що хотілося би, щоб у профільєра з'явились 12-рамкові вулики. Я просто звик з ними працювати, і мені якби хотілося, щоб було трохи більше зазору, трохи більше були можливості там по 12 рамках, тому що тут виходить так, треба зростати раніше вверх навесні. От і все. В принципі, такий огляд, друзі. У кого залишились які питання, пишіть коментарі. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Миру та здоров'я.